Коли я вперше побачила студію, в мене було такі як величезні очі, і мені дуже сподобалося. Мені хотілося пошвидше сісти на стілець, мені, щоб мені почали розповідати ось.
Таке відчуття, ніби, ніби от ти в такому самому великому каналі, і це ти все знімаєш, це дуже класно.
Мене поставили коло одного хлопчика і коло одної дівчинки.
Бо я люблю, коли мене видно дуже так посередині, одна така, <laughs> як ніби королева.
А з другої сторони було ще дві дівчинки.
Зайшла Алла, вона сіла посередині.
Нам роздали текст, який ми прочитали по пару разів, щоб його зрозуміти.
Те, що мене звати Алла, ви всі знаєте. Те, для чого ми з вами тут зібралися, ви теж всі знаєте, правда? Для чого ми тут з вами зібралися? Розкажіть мені, будь ласка.
Щоб стати юними журналістами.
Так, і?
Телеведучими.
Правильно. Я вирішила, власне, створити цю школу, цей проект для того, щоб бажаючі діти, діти, які зможуть, тому що не кожен це може, могли долучитися і жити телевізійним життям. Щоб діти могли доторкнутися до того, про що вони десь чули, десь бачили, щоб вони поринули в цю атмосферу а, телебачення. Ви маєте бути зірки, а зірки, вони дуже багато працюють над тим, щоб такими стати. Повірте мені. Бачити те, що відбувається на екрані, і зрозуміти, як це робиться, це дві великі різниці. І тому в цій школі ми будемо давати їм якомога більше а, практичних навичок. Вони будуть ведучими, вони будуть брати інтерв'ю, вони будуть їздити на заходи різноманітні, вони набудуть впевненості в собі, в них буде гарна дикція, поставлена вимова. Для них буде абсолютно без проблем поспілкуватися з іншою людиною на будь-які теми. Бачите, я з вами говорю чітко, я не запинаюся, ви мене слухаєте, я вас тримаю, да? Ви моя публіка, я вас тримаю. Тому що а, треба говорити голосно, впевнено, ставити свої запитання так само впевнено. А для цього треба бути дуже добре підготовленими.
Урок тривав півгодини.
І вона нам розказала багато цікавого, то що ми ще не знали.
Я цього не знала, але перед ефіром телеведучий займається дикцією.
Він повинен знати, про що він буде питати, він повинен добре вчити сценарій, також він повинен в цьому розбиратися.
Це треба продумати питання, треба е, подивитися в інтернеті відповіді на ті питання, щоб ви теж знали.
Бо таке буває, що, от, наприклад, ви запитаєте, не знаєте відповіді, а вас можуть просто провести і сказати щось інше.
Наприклад, ми говоримо про те в, в рубриці «Як накачати гарно е, біцепс», да? Для того, щоб були сильні руки.
Саша про це вивчає максимум, тому що коли Саша прийде до тренера, Саша буде ставити запитання тренеру так, щоб тренер розумів, хм, а цей ведучий, він знає, що він мене запитує. І я не можу йому відповісти що-небудь, тому що я розумію, що Саша в курсі. Насправді робота ведучого дуже складна, і коли людина дивиться телевізор, здається, що це так легко, ну що, стоїш собі перед камерою, говориш, розповідаєш там а, якусь історію, а, якісь новини. Насправді це дуже важко, насправді це дуже величезний обсяг роботи. Ти маєш виглядати гарно при цьому всьому, ти маєш готуватися, слідкуєш за своєю мімікою, за своєю дикцією, за своєю зовнішністю і за тим, що ти доносиш до людей.
Тобто це не є дуже легко, для цього потрібно ставитися дуже серйозно і заздалегідь до цього готуватися.
Правда, коли вам задають щось в школі, коли ви добре вивчили, ви самі тягнете руку, ідете, і ви так розповідаєте, так розповідаєте, правда? Коли ви не підготовлені, ви яка там, як ті миші, отакі сидите і такі думаєте, боже, тільки щоб мене не спитали. Але якщо вас вже таки спитають, ви починається, правда? І це так негарно виглядає. А на екрані такого не має бути.
Коли журналіст, наприклад, хоче зняти притулок для тварин, він домовляється, туди їде, знімає.
Він повинен все це записувати, прослуховувати і повинен вибирати саме головне, аби зацікавити людину, щоб вона хотіла це от саме почути.
Ви маєте дізнаватися про все, вам має бути все цікаво. Ви маєте бути всебічно розвинуті, тому що ведучі саме такими і мають бути, добре? І не зажаті, тому що, ну як вже ж ви будете зажаті, ну то що вже іншим людям робити? Коли я відповідала їм на те чи інше запитання, я бачила їхнє здивування, я бачила, що реально діти для себе черпають щось нове. Вони як ті губки вбирали в себе інформацію. Специфіка роботи з дітками заключається в тому, що їм треба дати все спробувати. Та? Теорія для них не цікава, їм цікава практика. Вони хочуть спробувати, натиснути, подивитися, сісти, побачити, як вони виглядають. Оце головне.
Після того, як закінчилась сама теоретична частина, ми почалася практична.
Коли ви працюєте в, в кадрі, в студії, то найкращий помічник у вас – суфлер. Що таке суфлер?
Ось я, наприклад, вважаю, що суфлер – це така камера, на якій якби є слова, які ти маєш читати і говорити, і ти повинен встигати за ними їх прочитувати, бо потрібно мати дуже гарну дикцію, щоб це все робити.
Угу. Сашка, як думаєш, що таке суфлер?
Такий екран, що там відображається текст, який ти, якщо, ну, наприклад, підзабув, теж можеш прочитати, щось згадати собі.
Колись давно, при Радянському Союзі, коли ще не було суфлерів, ведучі Вчили майже ці тексти. Вони в них були на листочках, і вони, ведучі, читали, читали, потім в камеру, потім знов читали, потім в камеру, суфлерів не було. Це дуже складно, правда, це неймовірно.
Я була перша, яка працювала з суфлером. Морські видри тримаються за лапи, коли сплять, щоб їх не віднесло течією.
Це незвичайний помічник для ведучих, але є багато нюансів, які треба знати ведучим, і дуже важливо їх враховувати. Завдання ваше, коли ви дивитесь в суфлер, прочитати так, щоб людина не зрозуміла, що ви прочитали.
Я сів в крісло, мені причепили мікрофон, я почав говорити те, що було на суфлері.
Корови дають більше молока, коли слухають заспокійливу музику.
Там були е, речення про тварини. Їх треба було е, читати і дивитись в суфлер. Морські видри тримаються за лапи, коли сплять, щоб їх не віднесло течією.
Інтонація має бути гарна, дикція, це важливо, бо ну, треба чітко донести інформацію людям. У корів є найкращі друзі, з якими вони проводять більшу частину часу.
Коли ви дивитесь в суфлер, значить ви дивитесь в камеру, а значить ви розповідаєте саме тій людині, яка сидить на дивані і дивиться телевізор.
Мені здалося, що це буде легко та дуже просто. Але коли я сіла і почала читати, я зрозуміла, що не все так добре.
Деякі екзотичні птахи вибирають собі партнера на все життя.
Коли ще ходили м, Саша і Софія, мене просто трусило, я не знаю, бо мені було, я волнувався дуже сильно, мене трусило.
Потрібно було правильно дивитися, читати, робити паузи, ось, мати певну міміку та говорити з певною інтонацією. Білки садять тисячі нових дерев щороку, просто забуваючи, де вони сховали свої жолуді.
Коли біжить текст на екрані, то очі не мають бігати, тому що коли ти читаєш, та твої очі мають бути на одному рівні, наприклад, посередині, і не вверх, не вниз, не вліво, ні вправо, очі бігати не можуть.
Можна зробити букви більші або менші, як, як у вас зір. Наприклад, у мене дуже гарний зір, і я дуже добре бачила всі букви.
Коли я чекав своєї черги, щоб сісти в кадр, я от виділяв помилки, ну, своїх колег і старався як зробити все більше і більше точніше, щоб було все добре.
Треба знати дуже добре текст, який ти потім будеш читати на суфлері, тому що ти його маєш читати так, як ніби ти просто його розповідаєш.
Щури сміються, коли їх лоскочуть.
Після роботи з дітьми, звісно, виділились кращі і ті, з якими треба ще трошечки попрацювати. Дівчатка більш такі бойові, Софійка і Мілена.
Пінгвіни роблять пропозицію своїй обраниці, підносячи камінчик гальки.
Вони долучилися якось, включилися зразу.
Я дуже хвилювалася, тому що е, треба було дивитись прямо і щоб очі не бігали.
Аня, вона дуже хвилювалася, вона збивалася, вона не могла вичитати одне слово, тому що вона розуміла, що на неї дивляться діти.
Зберися, ти можеш, ти ж знаєш, ти можеш. І вона соромилася, тому що це її однолітки, а там ще й хлопчики.
Але у мене вийшло. Білки сядять тисячі нових дерев щороку, забуваючи, де сховали свої жолуді.
І спочатку я дуже хвилювався. Потім після першого дубля я зрозумів, що це зовсім не страшно і навіть наоборот дуже цікаво.
У Дмитра тремтіли руки, я це бачила, але потім, потім він заспокоївся і вже начитав нормально абсолютно текст, зробив те, що ми від нього вимагали.
Японські макаки грають в сніжки для розваги.
У мене чуть-чуть руки трусилися, але я потім, ну, як страх цей весь зняв з себе, весь, і все стало добре.
Помилки, звісно, у дітей є. Я їх побачила. У кожного окремо індивідуально, але ми для того сюди і прийшли, так, щоб цих помилок в подальшому не було. Перший урок був такий ввідний, тобто загальний. Тобто діти змогли тільки привідкрити завісу і одним оком глянути, а що це таке телебачення. Далі буде більше.
Привіт! Це рубрика «Кращі люди і я», її ведучий Олександр Сливка. За чашечкою кави нас вже чекає відомий чернівчанин, популярний шоумен, теле- і радіоведучий Нікіта Добринін є гостем програми. Ходімо знайомитись.
Нікіта Добринін закінчив кафедру журналістики Ч Н У імені Юрія Федьковича, популярний український теле- та радіоведучий, ведучий хіт-параду «Золотий грамофон» та церемонії нагородження премії ем один Music Awards, ведучий конкурсу «Міс Україна Всесвіт».
Привіт.
Визнаний одним із найстильніших чоловіків відомим британським виданням джі к'ю.
На чим ви зараз працюєте? Які у вас плани?
А зараз це хіт-парад, який ми ведемо на телеканалі М один, це ефіри на радіо, то а, поки що я в цьому. А є, от я згадував про інтернет-проект на Ютубі, але він поки що от в стадії розробки. Я зібрав команду, яка мені буде допомагати в цьому. То я думаю, що ми десь навесні вже зможемо щось запустити. От, а поки що я над цим ще розмірковую.
Чи є в планах створити авторську програму? Якщо є, то яку?
А, ти знаєш, я думаю, що це була програма, напевно, про інтерв'ю і про людей. А, це завжди цікаво, тому що є сотні людей, а чиє життя просто захоплює, а, вчить чомусь тебе, і про цих людей варто розповідати. А, зокрема, і в Чернівцях дуже багато цікавих людей, про, справді, про яких варто говорити.
Які перед собою ви ставите цілі?
Шукати нові проекти, а, вигадувати якісь ідеї, їх реалізовувати. Ну, воно, може, так дуже глобально звучить, але Ну, взагалі, моя ціль – це от телебачення, мені подобається цим займатися. Я, щоправда, не знаю, чи буде надалі це телебачення, чи, можливо, там інтернет-телебачення, тому що всі ми знаємо, знаєш, там, що найпопулярніше зараз це YouTube-блогери, яких мільйони переглядів, і багато там телеканалів можуть, не знаю, тільки конкурувати справді з ними.
Які б ви дали би поради би юним би ведучим, які хочуть стати лише ведучими?
Юним ведучим? А, я б дав пораду, напевно, практикуватися. Тут е, не даш конкретну пораду там, займатися тим чи тим, тому що хтось е, добрий в акторській майстерності, скажімо так, а комусь треба вчитися ще, і тут універсальну пораду не даш. А моя порада, напевно, в тому, що треба пробувати. От в тебе є якесь бажання, в тебе є мрія, і щоб досягти, ти можеш дуже багато а, витрачати енергії, а, часу свого, о, говорячи, що не вийде, це складно, а, там, в мене немає знайомих, немає практики, а треба просто йти і пробувати. От в тебе є ціль працювати на телебаченні, і ти потихеньку йдеш. Можливо, там спочатку ти там пишеш тексти, можливо, ти там о, якусь адміністративну роботу займаєшся, але згодом, якщо ти показуєш себе добре, то ти і досягаєш кращого результату.
Нікіта, дякуємо за цікаву та приємну розмову. А я нагадаю, у нас був найстильніший і найпопулярніший ведучий країни.
Привіт! Це рубрика «Культурний Че». Про найяскравіші події нашого міста буду розповідати вам я, Софія Майор. У Чернівцях відсвяткувала День Тетяни. У День Ангела відома дизайнерка Тетяна Стрілецька представила свою нову колекцію. На показ запрошені і ми.
Я вам сегодня покажу тридцать три новых лука, а на самом деле я могла бы, наверное, показать шестьдесят шесть новых луков, потому что все можно комбинировать друг с другом. Хоть я и творческая личность, но у меня очень развит, э, математический склад ума. Поэтому для меня, э, вся одежда — это своего рода уравнение, ну, скажем так, высшая математика, в том плане, что, э, вся моя коллекция — это своеобразные модули, которые очень легко можно, э, совмещать друг с другом.
На модному показі досить людно, скажу я вам, а це означає, що чернівчани є справжніми поціновувачами фешн-індустрії.
У Татьяны очень интересные образы, коллекция. Чувствуется харизма, чувствуется, что э, Татьяна не просто продумала свой э, дизайнерский ход, она что-то вложила в плане души, в плане чего-то интересного.
Сподіваюсь побачити сьогодні такі моделі, які зможуть перетворити жінок на справжніх метеликів, подарувати нові крильця.
Під час заходу провели продаж лотів. Зібрані гроші передали на операцію Володимира Поповича. чотириста гривень три. Продано!
Всі глядачі зможуть не тільки подивитися нову колекцію дизайнера Тетяни Стрілецької, а також зможуть придбати і е, допомогти хорошому хлопцю, якому потрібна операція заміна суглоба. На сьогодні ми зібрали двадцять тисяч гривень. Всього на операцію заміни суглобу Володимиру Поповичу потрібно шістдесят тисяч гривень, тому нам ще залишається трохи багато, ще сорок тисяч гривень.
Ми на власні очі побачили показ нової колекції від Тетяни Стрілецької та переконались, Чернівці не тільки культурні, а й толерантні. Це була рубрика «Культурний Че» та я, Софія Майор. З нами будете знати все про культурне життя міста. Па-па!
Привіт! Це рубрика «Модна фішка» і я її ведуча Мілана Білик. Що передачі я розповідатиму вам про фешн-новинки, як правильно підібрати лук та створити довершені образи. Ми зайшли до одного з найкращих магазинів дитячого одягу. Тут справжній рай для модниць та модників. Яке тут все красиве! Мені дуже пощастило, бо я можу прямо зараз приміряти ці дуже стильні речі.
How quickly I come undone, like melting ice on the sun. Why would I stop when I'm falling free in the midnight daydream?
Для дівчат в цьому сезоні надзвичайно актуально буде спідничка в складочку в поєднанні з кофтинкою в смужечку. Кольори можуть використовуватися будь-які, але дуже гарно виглядає яскрава спідниця з чорно-білою кофтинкою, наприклад. Для хлопчиків дуже модно зараз поєднання кофтинок поло з піджачками, рубашечок, регланів різного фасону. Вони можуть бути на гудзичках, можуть бути на замочках.
Я не можу не зробити селфі в цих модних образах. О, яке то це стильне. Що ж мені обрати? Зараз скину мамі фото, пораджуся.
Для дівчат дуже модно буде носити речі рожевого кольору, червоного, дуже актуальна клітинка. Вона, напевно, не виходила з моди. А, також дуже актуально зараз і багато відомих виробників та брендів використовують в колекціях дорослі дитячі моделі одягу. Тому не дивуйтеся, якщо е, батьки, купуючи одяг для своєї дитини, неодмінно і собі захочуть придбати щось такого гарного. Навесні актуальні яскраві кольори, тому що ми за зиму звикаємо до темних кольорів, вони не так піднімають настрій. А коли ви одягаєте яскраву рожеву курточку, наприклад, то вона обов'язково підніме вам настрій і оточуючим, які на вас будуть дивитися. Це ж весна.
Про новинки весняного сезону поговорили, платічко я собі обрала. Здається, я нічого не забула. Призначаю вам зустріч і обіцяю, зі мною ви будете завжди в тренді. І це була рубрика «Модна фішка». І я, Мілена Білик. До зустрічі, мої любі. Па-па!
Привіт! Це рубрика Go Sport і я її ведучий Дмитро Прохоренко. У здоровому тілі здоровий дух. Це вислів зараз популярний як ніколи, тому що у моду війшов здоровий спосіб життя. Я також вирішив почати ходити в спортзал. Як до цього підготуватися і що взагалі потрібно робити, нам розповідатимуть професійні тренери. Початківця у спортзалі пізнати дуже легко, по тому як він ходить, вагаючись, до якого тренажеру підійти. Для мене поки що не зрозуміло, що це все таке і як цим користуватися. Я знаю, хто мені допоможе. Це голова осередку стронгменів Чернівецької області, майстер спорту Андрій Бурштин. Привіт.
Привіт. Як тебе звати?
Діма.
Мене Андрій, дуже приємно.
Андрій, що потрібно робити тим, хто перший йде в спортзал?
От ти ще невеликого зросту, так? У тебе невеликий е, вік. І ти зараз зростаєш. І всі, ну, і організм кидає всі сили на зростання тебе в зрості, кістки, м'язи, зв'язки і тому подібне. Тобі не, м- не потрібно давати навантаження, е, які компресують, які зменшують тебе. Тобто це присідання, це станові тяги, це е, жим стоячи. Це ось такі от вправи, які несуть за собою велике навантаження і компресійні нагрузки, тобі не взагалі категорично заборонено надавати для організму.
Я новачок. Порадьте мені декілька правильних вправ для того, щоб в мене було все хорошо.
Дивись. Саме головне правило в спортивному тренажерному залі в тому віці, та й взагалі в будь-якому віці, це не нашкодити. Оце зараз ми з тобою зробимо першу вправу. Це називається вона підтягування. Там викладається навантаження, і воно тебе буде піднімати.
Угу.
Тобто, якщо ти не можеш піднятися з власною вагою, воно тобі допоможе, і ти спокійно будеш підтягувати, скільки тобі потрібно раз. десять, дванадцять, чотирнадцять.
Угу.
Потім зменшується там вага, і ти вже більше, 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 і зможеш підтягуватися з власною вагою. Давай ми зараз з тобою повіджимаємося від підлоги. Звичайно, віджимання від підлоги, вони нагружають е, грудні м'язи.
Угу.
Грудні м'язи, трицепс, тобто ручки в тебе будуть підтягнуті більше, і передню головку дельти.
Угу. Угу. Угу.
Розумієш, так?
Так.
Вдох, два, вдох, три, вдох, чотири. Молодець. Вдох, п'ять. Таз трошки вище.
My heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. I live my day as
Будь здоров. Давай, до зустрічі.
Два. Пока. Фух, це було важко, але зізнаюся, відчуття чудові. Відчуваю зараз бадьорість та прилив енергії. І я з нетерпінням чекаю другого заняття. В наступній програмі буде ще цікавіше, обіцяю. Це була рубрика Go Sport і я її ведучий Дмитро Прохоренко. Бадьорого вам настрою, па-па!
Привіт! Це рубрика «Селфі Бест». Мене звати Аня Товстановська. Приєднуйтесь до нас і на вас чекає багато приємних подарунків. Я підготувала для вас завдання, хто виконує його найкраще, отримає можливість попасти в ефір та спеціальний подарунок від програми «Селфі». Отож, конкурс полягає в наступному. Ви робите фото з табличкою «Селфі» на льодовому майданчику. Фото надсилайте нам на адресу, яку бачите зараз на екрані. Автора найкращого селфі буде запрошено на ефір та нагороджено подарунком. Отже, я, Аня Товстановська, чекаю ваших фото. Це була рубрика «Селфі Бест». Побачимось. Па-па!
Головне завдання цих курсів – зробити дітей впевненими в собі, тому що насправді цього чекають самі діти. А ми будемо вивчати техніку інтерв'ю, тому що не всі діти навіть знають, як той мікрофон правильно тримати. Ми будемо знайомитися з роботою на радіо. Діти зможуть спробувати себе в ролі діджеїв, ведучих, вони будуть бачити, як ведуться прямі ефіри. Дитина після цієї школи стане впевненішою в собі. А у неї абсолютно зміниться вимова, абсолютно зміниться дикція. І це, я вважаю, дуже величезний аргумент, зважаючи на який потрібно свою дитину віддати до нас в школу.